Концепт інь-янь походить зі стародавньої китайської традиції. В рамках йоги інь – це повільні вправи, в яких затримуються надовше з метою ніжного розтягнення сполучних тканин. Янь – це активні вправи, в яких ми рухаємось динамічно та покращуємо силу. Такі практики – це ідеальний баланс обох світів. Для цієї практики вам, можливо, знадобляться блоки та стрічка або поясок. В мене сьогодні мінімальна кількість обладнання, тому що я знаходжуся у парку, тому якщо ви практикуєте вдома, сподіваюся, що у вас є це обладнання. І ми розпочнемо у положенні лежачи, тому просто як ви є, лягайте на спину, ноги прямі. І витягніть руки над головою. І просто розслабте руки на підлозі. Ми почнемо з пози бананасана. Тому спочатку переведіть ступні та щиколотки до правої сторони. Ваші стегна, живіт, кор залишаються у центрі, і опція перевести плечі, руки також до правої сторони. Ви можете залишатися, як ви є, або покласти ліву щиколотку на праву щиколотку. І правою рукою можете взятися за ліве зап'ястя і витягуємось через ліву сторону тіла. Зверніть увагу, де саме ви відчуваєте розтяжку. Можливо, це бік вашого тулуба, можливо, це стегно, а можливо, це все разом. Якщо ви раптом зараз дивитесь на екран і не розумієте, де моя рука, я просто прикриваюся від сонця <laughs> своєю правою рукою. І почніть помічати своє дихання тут. Приведіть увагу до кінчика носу. Зробіть глибокий вдих. Зробіть повільний видих. Розслабте нижню щелепу, розслабте живіт. Глибокий вдих, повільний видих. Зробіть глибокий вдих і видих через рот. Добре, на наступному вдиху поверніть ступні і щиколотки, поверніть плечі та руки. Руки залишаються над головою, на видиху залишайтеся тут. І ми одразу зробимо те ж саме в іншу сторону. Тепер переведіть ступні та щиколотки до лівої сторони. Ви можете покласти одразу праву щиколотку на ліву. І потягніться плечами, руками до лівої сторони. І можете взятися лівим, лівою рукою за праве зап'ястя. Зверніть увагу на різницю у лівій та правій стороні.
Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. Наступний вдих, поверніть все до центру. І на видиху відпустіть руки уздовж тіла. Знайдіть свою міні-шавасану, розслабте все. Можете заплющити очі. Добре, тепер по-своєму перевертайтеся спочатку на праву або на ліву сторону. Затримайтесь тут, як плавний перехід між позами. І не поспішаючи, знайдіть своє положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Добре, і сьогодні у нас буде незвичайна кішка-корова. Випряміть праву ногу до заду килимку і підійміть праві пальці ніг. Потягніться пальцями ніг назад. Тепер на вдиху розкрийте груди, підійміть праву ногу трошки вище. На видиху ми округлюємо, зігніть праве коліно і потягніться носом до коліна. Тепер на вдиху витягніть праву ногу назад, розкрийте груди, прогинаємось через спину, подивіться вперед. На видиху повторюємо, округлюємось та тягнемось носом до коліна. Останній раз глибокий вдих. І повільний видих, округлюємось. Тепер на вдиху ми розкриваємось, через все тіло тягнемось правою ногою назад. На видиху залишайтеся тут, повільно підійміть ліву руку та витягніть ліву руку біля вуха. Балансуємо ліва рука та права нога. Зробіть тут вдих. На видиху відпустіть ліву руку донизу, але залишіть праву ногу над килимком. Зробіть ще один вдих. І тепер на видиху зігніть праве коліно, потягніться п'ятою до неба. Я повернусь до вас, залишайтеся, як ви є, зробіть ще один вдих. Тепер на видиху проверніть стегнову кістку і потягніться лівим коліном до сторони. І тепер витягніть праву ногу до сторони, зробіть ще один вдих. І на видиху потягніться правою ступнею вперед і поставте праву ступню біля зовнішньої частини правої руки, тобто на краєчок вашого килимку. Якщо у вас, ви відчуваєте, що у вас тут багато місця, ви можете підвернути ліві пальці ніг, підняти ліве коліно та відправити ліві пальці ніг трошки назад, відпустити ліве коліно, відпустити ліві пальці ніг. Якщо ліве коліно чутливе, ви можете підкласти щось м'яке, наприклад, подушку чи рушник, або навіть скласти килимок вдвоє. Ви можете підкласти блоки під руки. Або якщо ви сьогодні відчуваєте гнучкість, можливо, ви хочете зігнути лікті та відпустити передпліччя знову ж таки на блоки або на підлогу. Це наша інь-поза. Зазвичай в повноцінних класах ми затримуємось в інь-позах на три-чотири хвилини. Це таке оптимальне, оптимальний час. Традиційно в інь-позах затримувались до двадцяти хвилин. Але сьогодні у нас коротке заняття, тому ми затримуємо ще на декілька дихань тут.
Переконайтеся, що єдине, що рухається у вашому тілі, це ваше дихання. Давайте зробимо ще один вдих і видих через рот. Тепер підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, нахиліться на рухи, на руки і тепер силою відправте праву ступню назад. Ви можете відпустити коліно донизу або залишіться тут зі мною у планці, зробіть вдих. І на видиху відпускаємо коліно. Якщо ви ще цього не зробили, зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу. І на наступному вдиху відштовхніть підлогу від себе, маленька кобра, але залишіться тут, відпустіть пальці ніг. І тепер ми переходимо у позу сфінкса. Поставте лікті перед собою, підійміть груди і переконайтеся, що плече знаходиться прямо над ліктем. Тепер подивіться до своїх ліктів і поставте їх трошки ближче одне до одного. Широко розправте пальці рук. Тепер обіпріться на свої лікті та передпліччя. І підійміть живіт. Невеличке напруження у кору. Тепер підійміть груди і потягніться маківкою голови до неба. І відпустіть живіт. Розслабте все. Розслабте живіт, розслабте стегна. Відпустіть плечі від вух і продовжуйте тягнутися до неба. Так як у нас практика інь-янь, це наша інь-янь віньяса. Ми робимо її через, не через кобру і не через собаку мордою догори, а через позу сфінкса. У позі сфінкса ми ніжно розтягуємо м'язи животу і розкриваємо груди. Ще один вдих і видих. Тепер відпустіть груди, поставте долоні біля ребер. Відштовхніться руками, підійміть груди, підійміть стегна. Переконайтеся, що руки ширші за плечі, підверніть пальці ніг, підійміть коліна, стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Можете тут позгинати коліна, якщо це відчувається потрібним. Щоб трошки розім'яти задню поверхню ніг, стегон. І на наступному вдиху відпускаємо коліна донизу, повертаємось в нашу позу на четвереньках. На видиху залишаємося тут. І тепер ми зробимо те ж саме на другу сторону. Витягніть ліву ногу назад і підійміть ліву ступню. Потягніться пальцями ніг назад. Зробіть тут вдих, підійміть трошки вище, розкрийте груди на видиху. Згинаємо ліве коліно, округлюємось через спину і тягнемось носом до коліна. Тепер зробіть вдих, потягніться повністю через все тіло. І на видиху округлюємось, згинаємо коліна і тягнемось носом до коліна. Глибокий вдих. Тягнемось через все тіло і видих останній раз. Тепер вдих, ми витягуємось. І на видиху залишайтеся тут. І тепер підійміть праву долоню і витягніть праву руку біля вуха. Балансуємо ліва нога та права рука.
Розслабте м'язи обличчя, розслабте нижню щелепу. Зробіть ще один вдих. На видиху відпустіть праву долоню донизу. Тепер залишіть ліву, ліву ногу піднятою, зробіть вдих. І на видиху зігніть коліно. Зробіть ще один вдих. На видиху переверніть стегнову кістку, потягніться коліном до сторони. Зробіть ще один вдих. На видиху випряміть ліву ногу. Ще один вдих. І на видиху тепер можете знову зігнути коліно і потягніться лівою ступнею вперед. Зробіть крок зовнішньої частини вашої лівої руки на краєчок килимку. Опція залишатися тут або підвернути праві пальці ніг, підняти коліно і відправити ці пальці трошки назад. Відпустити все на підлогу. Ті самі опції для рук. Ви можете підкласти блоки, можете залишатися на підлозі, ви можете відпустити лікті донизу. Традиційно інь практики використовувались у тренуваннях кунг-фу. І саме там затримувались в цих позах до двадцяти хвилин. Давайте зробимо ще один вдих. Видих через рот. Тепер підверніть праві пальці ніг, підійміть праве коліно, обіпріться на руки і з силою відправте ліву ступню назад. Планка, зробіть тут вдих. На видиху відпустіть коліна. Тепер зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу на вдиху. Відштовхуємо підлогу від себе, підіймаємо груди, маленька кобра, відпустіть пальці ніг. І на видиху відштовхніться руками. Тепер поставте коліна ширші за стегна, великі пальці ніг з'єднуються. Поза дитини. Відпустіть чоло на підлогу або, можливо, на йога-блок і витягніть руки вперед. Тепер на вдиху переведіть руки до колін, підійміть груди, сідайте на п'яти. І на видиху нахиліться до однієї сторони, витягніть ноги вперед, але зігніть коліна і поставте ступні на підлогу на ширині стегон, так, щоб е, пальці ніг показували вперед. Тепер поставте руки за стегнами, ширші за плечі, пальцями рук до сторін. Відчуйте килимок, землю під долонями та ступнями. На наступному вдиху підійміть стегна. Поза на четвереньках навпаки і на видиху відпускаємо стегна. Глибокий вдих, щоб підняти, розкрити груди, лопатки разом. Відпустіть плечі вниз і на видиху відпускаємось. Ще раз глибокий вдих. Лопатки разом. І на видиху відпускаємо все.
Тепер витягніть праву ногу, зігніть, ліве коліно вже зігнуте, відпустіть коліно на підлогу і поставте ліву ступню до внутрішньої частини правого стегна. Тепер подивіться до вашої прямої ноги, розслабте праву ступню, ви можете тут зігнути праве коліно настільки, наскільки потрібно, на вдиху підійміть руки над головою. І на видиху нахиляємося над правим стегном. І ви можете руками взятися за гомілку, за щиколотку або за ступні, або, пам'ятаєте, я казала вам про ремінь або стрічку на початку. Ви можете тут використовувати стрічку і обернути її навколо вашої правої ступні. Тепер просто тут розслабтеся. Розслабте шию. Шия та спина в одній лінії. Це також наша інь-поза. Продовжуйте тут дихати глибоко, насичуючи киснем кожну клітинку тіла. Розслабте руки і на наступному вдиху просто підійміть груди, спина пряма. На видиху залишаємося тут. Тепер поверніть ліву ступню на підлогу. Права нога залишається прямою. І поставте ліву руку за спиною. Тепер на вдиху підійміть праву руку над головою. На видиху скручуємось до лівої сторони, зігніть лікоть та відправте правий лікоть за ліве коліно. Можете тут заплющити очі. Наступний вдих, подивіться вперед. На видиху розкручуємось, повертаємось вперед. І тепер змінюємо положення ніг. Ліва нога пряма, праве коліно зігнуте, але цього разу відпустіть праве коліно на підлогу, і права ступня буде до внутрішньої частини лівого стегна, і ви можете відправити ліву ногу трошки ближче до краю килимку. Розслабте ліву ступню, праве, ліве коліно може бути зігнутим. І повертаємось до нашої прямої ноги на вдиху, підіймаємо руки. І на вдиху складаємось і тягнемось аж до пальців ніг. Візьміться за гомілку, за щиколотку, за ступню, можливо, у вас тут стрічка. І розслабтеся. Тут у нас іде розтяжка через всю задню сторону тіла, через наші м'язи попереку, задню поверхню стегна. Можливо, ви відчуваєте розтяжку у лиці, можливо, навіть у шиї.
Відпустіть долоні, зробіть вдих. Поверніться до вашого звичайного положення, пряма спина. На видиху залишаємося тут, тепер поставте праву ступню на підлогу, праве коліно залишається зігнутим. І тепер права рука за спиною на килимку, на вдиху ліва рука над головою. І на видиху скручуємось до правої сторони, зігніть лівий лікоть і відправте лівий лікоть за праве коліно. Можливо, подивіться до правого плеча, якщо тут зручно шиї. Скручування. Наступний вдих, подивіться вперед. І на видиху розкручуємось, повертаємось вперед. Добре, тепер випряміть ноги. І цього разу з'єднайте ступні разом. І відправте коліна до сторони. У хатха та віняса йозі зазвичай ми стараємось підвести ступні у цій, у цій позі поза бада конасана або поза метелика. Ми зазвичай стараємось е, підвести наші ступні якомога ближче до тазу, але в інь-йозі ми навпаки стараємось зробити тут такий квадрат і відправити ступні трошки вперед. Це просто будуть інші відчуття. І тепер просто, як ви є, нахиліться донизу. Ви можете тут навіть покласти подушку і відпочити на подушці. І відчуйте розтягнення у сідницях, з боків стегон. Тепер на вдиху ми повертаємось до прямого положення. І на видиху поставте коліна разом і обійміть себе. Хвилинка подяки до тіла, до вашої практики. Подякуйте собі за те, що ви виділили цей час на турботу до себе. А я дякую вам, що ви приєдналися до мене на цю практику. Розгорнутіші практики сорок п'ять шістдесят хвилин з повними поясненнями, з пранаямою, медитацією та підтримкою у Телеграмі у мене на патреоні за цим посиланням. Я буду рада вас там бачити.